Організатори соціального проекту «Як стати принцесою», ініціатором якого є Віра Гира, визначили своїх переможниць. Кожна з п'яти конкурсанток отримала велику кількість народних голосів у соціальних мережах. Під час підрахунку тривали суперечки щодо об'єктивності голосування, адже було виявлено факти накрутки голосів. Тому, порадившись, організатори проекту визначили переможницю за кількістю лайків фотографії.
Возникло очень много вопросов и споров у тех людей, которые следили за этим голосованием, честно ли это голосование. Поэтому, когда мы подводили итоги, мы провели подсчеты с помощью разных тестов, то есть мы провели разные тесты, мы посмотрели на обратную сторону голосования и смогли подтвердить, что девочка, которая на данный момент оказалась победительницей, по подсчету всех голосов, она является реально победительницей этого проекта.
Несподіваною переможницею стала випускниця школи номер 6 Наталія Федюшина.
Спочатку я хотіла перемогти, а потім вже як дивилася, ну, на реальні голоса і вже зрозуміла, що вже все, програла. Я вже, як можна сказати, здалася, вже, ну, не очікувала те, що я стану переможницею.
На неї чекає повний комплекс послуг від майстрів нового центру краси «Вероніка Плюс», які достойно підготують дівчину до випускного балу. Адже саме цей заклад став переможцем проекту «Битва салонів» на телеканалі 1+1.
До самого выпускного планируется подготовка, маникюр, педикюры, возможно, автобрендирование, то бишь моментальный загар, то есть то, что будет за кадром. То есть перед тем, как уже на выпускной, есть много процедур, которые нужно сделать до.
Також для всіх учасниць конкурсу тренінги та майстер-класи продовжуватимуться, адже, за словами дівчат, вони є неймовірно цікавими та корисними.
Кожен тренінг був для мене особливим. Дізнавалася з кожного щось нове, яке допомагає ну, в майбутньому. Найбільше запам'ятовувався тренінг з публічного виступу, який мені допоможе у майбутньому, як виступати в інституті.
Ще однією несподіванкою стало рішення організатора проекту подарувати комплекс послуг і випускниці восьмої школи Тетяні Войтенко, яка посіла друге місце. Проте кожна з дівчат по-своєму вдячна ініціаторові та керівникові проекту Вірі Миколаївні.
Коли я поспілкувалася з Веронікою Миколаївною, дізналася про її життя, більше про неї, то вже Я довіряла їй і могла повністю відкритися. Дуже гарно, що Вероніка Миколаївна відкрита з нами. Кожен тренінг, який вона проводила з нами, я просто сиділа і з захопленням слухала. Також чекаю наступних майстер-класів, які будуть проводити.
Віра також дуже зблизилася з кожною з дівчат і обіцяє залучати їх до подальшого розвитку проекту "Як стати принцесою", максимально враховувати їхні враження та побажання. А також сподівається, що в подальшому дівчата допоможуть наступним учасницям конкурсу порадами та підтримкою.
Отношения с девочками очень семейные, очень такой дружеские, очень теплые. Мы сделали ВКонтакте свою личную маленькую группу в сообществе, и мы каждый день ведем диалоги. То есть кому было хорошо, кому было плохо. Мы делаем отчеты спикера, как кому что нравится. Я себе делаю параллельно в тетрадке анализы, что нужно, где, в какой, ну, какой семинар и мастер-класс нужно раскрыть глубже, потому что оно их зацепило, какой нужно, может, минимально, либо вообще обойти.
Самі ж учасниці дуже вдячні організаторам за ту увагу, допомогу та навчання, які вони отримали абсолютно безкоштовно та від щирого серця.
Такі проекти дійсно розкривають нас як особистість. І от до проекту я була якась невпевнена, якось боялась там чогось, якось виступати перед людьми, там, довіряти комусь. А після цього проекту я дійсно зрозуміла, що в цьому світі потрібно бути більше відкритим, більше впевненим, потрібно йти до своєї цілі.
Проте це ще далеко не кінець першого проекту "Як стати принцесою". У наступному випуску ви побачите, як майстри центру краси "Вероніка Плюс" попрацюють над перевтіленням переможниць, аби зробити їх дійсно неперевершеними на випускному вечорі 30 травня. Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.